Ремонт газового котла Vaillant T4. Усунення несправності, пов'язаної з самовідключенням котла в режимі приготування гарячої води і повторним його не включення. Значить, по підсказки, по проханню підписчиків і дозвонювачів, люди просять не тільки теорію і конструкцію розказувати, а ще наводити приклади ремонтів, відказів конкретних. Ну, от останній відказ, в якому я приймав участь. Значить, дозвонювач по телефону просить допомогти усунути несправність. Значить, котел Vaillant T4 турбований, двохконтурний. В режимі гарячої води нагріває десь літрів 8-10 води, виключається і більше не включається, поки його не переключити. Тобто не виключити і повторно включити. От, питає, що робити. Моє перше питання, а як він працює в режимі опалення? Значить, в режимі опалення котел працює без зауважень, а в режимі води от так він себе веде. От, ну, ясно, що якщо така поведінка, вона може бути зв'язана тільки з вимірюванням температури. Тобто котел неправильно визначає температуру датчиком на патрубку виходному, або якісь помилки в платі, середній платі, яка обробляє цей сигнал. От, ну, я йому починаю давати підсказки. Перевір опір датчика температури. Значить, тут датчик, ну це патрубок, він тут вище стоїть, зараз друга схема. От. Нормально видно, оце датчик, от він датчик. Приварена гайка, щось там таке, болтики, і тут такий ліпісток, і от пішов дротик туди, у блок управління. Ну, цей датчик. Якщо котлу вже років 30 і більше, цей датчик втрачає опір. От. Якщо на нормальному датчику, десь так на новому, то десь так до 3 кОм. На такому, що ще живий, нормально працює, десь так 1,5, більше одиниці. А який вже вмер датчик, то 500 Ом, менше. А як це проявляється? Це НТС, негативний коефіцієнт сопротивлення. Тобто при нагріванні Опір падає, і таким чином вимірюється температура. А якщо в нього опір вже впав сам по собі, то котел сприймає той малий опір під кутом, нібито котел вже там нагрітий ой-ой-ой, і починає виключати. Тобто це один об'єкт, який може проявити собі. Другий, ручка управління 1.9, вона в даному випадку нагріву води вона не задіяна. І третій, ну це от де він в мене тут є. Правда, одна тільки плата. Ну, це ця середня плата. От, я йому підказую, кажу, давай перевір, нема другої схеми, перевір, який опір датчика. Поміряв, дзвонить 1,8, понятно, датчик відпадає. Далі кажу, давай дивись в плату управління. От на цій платі оцього покрутити, от запам'ятати, де він стоїть, і повернути туди-сюди трошки. Бо якщо він вже тут стоїть 30-40 років, то там може закислитися і контакт пропасти. На таких інших платах, де не оця стоїть, а такі транзистори і мікросхеми. Тут в центрі два таких перемінника стоять. Один за датчик води нагріву води, другий задатчик на опалення стоїть. Ну, верхню межу обмежують, їх треба покрутити. Він каже, відкрив, достав плату, позаглядав, попідкрутив. Я йому ще дав пораду ці контакти тут зачистити, їх трошки їх отак от. Зараз показую, як от береш такі от з насічкою ці, і отак от по ним пройтись отак от. Коротше, щоб вони не були не такі просто погнуті, а щоб така насічка, задум в чому? Бо коли оцей штирьок вставляється в те гніздо, яке там в цій платі вертикальне, то там туди не підлізеш і нічим не почистиш і не підігнеш його. І оцей контакт, який тут мав би бути, його можна забезпечити тільки такою обжимкою з насічкою. Тоді тут тільки виходить зубці, кривульки не всякі. От, і воно появляється там контакт. Він це все поробив, результату нема. Дивно, дивно. Кажу, як воно в тебе виходить? Кажу, якої температури йде вода? Ну, каже, вода нагрівається так, що градус руку вже там тяжко тримати. Тобто, в принципі, вона вже доходить десь до 60 більше градусів. От, і так би воно і мало спрацьовувати. Тобто датчик працює правильно, схема працює правильно, і котел відключається просто по перегріву води в режимі нагріву, бо більше 62 градуси.
Питає, яке в тебе полум'я? От вона горілка, отут така висота полум'я. Має бути 2,5, ну, 2-2,5 см. Каже, ввалить полум'я від самої заліза до самого того теплообмінника. Тобто явно, що перегрів йде по полум'ю. Кажу, в якому положенні в те стоять оці от крани. От воно тут як видно, видно. От. Значить, якщо полум'я валить до самого верху, значить, забагато його йде в горілку. Причиною може бути що? Або несправність цього газового крана, або мембранного насосу там стоїть, ну, або плата управління дає недобрі команди. Кажу, відкрути оцю от накладку, от такий запобіжник стоїть, оцей болт відкручуєш, от, і вона знімається. І там є доступ до, ну, у мене тут нема, от один тут жикльор, тут другий жикльор. Оце мінімальне полум'я, це максимальне. Кажу, накрути полум'я, щоб воно стало менше, ну, десь в районі 2 см. Починає крутити, що цим, потім вже самостійно на цей перейшов, крутив. Каже, на жикльори не реагує. Що може бути? Може бути несправність газового крана, механічна несправність, бо там нічого іншого немає електроніки. Або отам ідуть дві таких трубки. Тут їх видно, видно, не видно. Ну от не ці, от, це електроди йдуть. А отам от одна йде трубка, от, і там за нею друга. Коротше, на кран з-за блоку управління з мембранного насосу мають йти дві трубки, і от на цей от газовий кран одіватись. Тут штуцери два таких є. Кажу, як тебе? Кажу, чи не позлітали трубки в тебе? Ну, поки він там, бо по телефону всього не наговориш, він відключився. Через пару хвилин дзвонить, все, котел працює, все нормально. Виявляється, злетіла одна з цих трубок. По логіці ситуації злетіла та, що стравлює, що бере повітря на стравлювання, от, а та, що з мембранного дає на максимальну модуляцію, була включена, і вона йому ввалила туди, заставляла кран давати занадто багато вогню в горілку. Дзвонить, каже, все усунув, каже, тільки торкнув, каже, нібито були дві на місці, а одною тільки торкнувся, вона відпала. Чого відпала? Трубки силіконові, ну, пластмаса, коротше, резинова пластмаса. 40 років котлу. Воно там нагрівається, осихає, стягується, і оці трубки злазять або тут з крана, з патрубків, або ззаді з мембранного насоса з патрубків. І отак вони себе проявляють.